Шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, я хотів би сказати наступне. Сьогодні в парламенті, на жаль, ми побачили відсутність політичної волі реально боротися з корупцією. Сьогодні питання, просте звичайне питання про створення тимчасової слідчої комісії викликало просто шалений спротив в більшості парламенту. Ми бачимо, що немає бажання не мати недоторканих, немає бажання розібратися з усіма фактами, немає бажання реально відповідати за всі вчинки. І таке враження, що відбувається банальне покривання корупційних схем. Сьогодні я хотів би сказати, що це питання не вдалося поставити навіть на голосування про створення тимчасової слідчої комісії. І, на мій погляд, це є великою мірою, по суті, свідчення абсолютної нездатності парламенту реагувати на факти корупції в уряді. Уряд сьогодні відмовляється нести будь-яку відповідальність. Ми бачимо, що відбувається абсурдна ситуація. Якщо уряд заявляє про те, що вони нібито там святі, то вони мали би бути перші, хто мав би виступати за об'єктивне і всестороннє розслідування, якщо їм нема чого приховувати. Вони мали би перші заявити про створення ТСК. Сьогодні вони мали би дати голоси за це. Але ми бачимо, що вони цього не роблять. І це означає те, що вони бояться, що їм є що приховувати. І їм приховувати не просто є щось, а страшні зловживання. По суті, мародерство під час війни, по-іншому це назвати не можна. І зараз, товариство, я переконаний, якщо буде розгляд завтра в комітетах, ми прийдемо на ці комітети. Ми будемо вимагати там реального розслідування, а не порожньої балаканини бюрократичної. Якщо в четвер, як сьогодні було оголошено, що нібито після комітетів повернемося до цього питання. Якщо в четвер знову буде питання забалакане, знову не буде ніякого рішення, значить, ми будемо продовжувати наші дії. Ми будемо продовжувати вимагати проведення конкретних дій. І ми будемо, якщо треба, знову блокувати трибуну. Ми будемо тиснути усіма можливими методами. Сьогодні під парламентом зібрався мітинг, який вимагав розслідування фактів корупції в уряді. Сьогодні парламент відмовився навіть ставити на голосування питання про ТСК. Це є ганьба. І це є, по суті, дежавю того, що відбувалося. Сьогодні контрреволюція розпочинає свій реванш. Але ми не допустимо цього. Так, нас тут в парламенті лише жменька депутатів виходить, не боїться говорити правду і стояти на сторожі інтересів держави. Але ми знаємо, де справжня сила. Вона не в парламенті, вона за стінами парламенту. Це та сама сила, яка привела нинішню владу в кабінети, і ця сама сила може зробити все в цій країні. Тому ми будемо далі продовжувати нашу боротьбу. Дякую.